Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг, Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи печалі запалив нашу пам'ять. Свічки це ті душі, листочки опалі, Хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім поміж хвилями лети ріки стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею, зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю своєю живою поділитися з нами не встиг. Щоб уранки теплі й холодні. Не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.